Пані і панове, ще один лист я вчора отримав від начальника ВП номер 1 Бандури Вадима. Де він мене повідомляє. Ну, предісторія така, що коли мене тут обшукували 12 березня 2022 року, то фотографували конфіденційні документи, паспорт, ідентифікаційний номер, державний акт на хату, на землю, там інші побутові речі. От. І я згадав, що аналогічна ситуація була у Будюка, який був в банді, яка віджимала квартири в Києві. Ну, я про це не знав, так, чутки ходили, а так, хто ж мене туди допустить. От. Ну, і я так зрозумів, що аналогічна оця дія, схема, по якій діяла ця банда, яка до мене вторглася, вона ж від Будюка і від Бандури, від цих двох бравих хлопців, які одягли їх в поліцейський одяг, видали їм зброю, автомати, і вони оце шастали по дворам, в тому числі зайшли до мене, замість того, щоб допомагати, контролювати чи щось таке, оберігати людей, вони оце почали фотографувати все це діло. Ну і я, так сказати, направив тоді ще Павлюку, це голова військової адміністрації Київської області Павлюк, який кругом красується з Будюком, де він нагороджує його якоюсь медаллю за звитяжність. От. Ну, до нього я звернувся, щоб він звернувся в відповідні органи і перевірив наявність цього кримінального минулого за Будюком. Там розказують, що начебто його не засуджено було, вину взяв один із членів банди, і ця банда, так сказати, утримувала його сім'ю, коли один сидів у в'язниці. В аналогічній ситуації був і я, коли був депутатом Кагарлицької міської ради.
І там теж було організоване злочинне угрупування, в якій був задіяний і я. І я. І я всім про це розказую. Чого Бутюк соромиться свого минулого кримінального? Я ж не соромлюсь. <clears throat> Тоді те ж саме було. Взяв вину на себе один із нас, один із нас. І ми всі були на свободі, і він був на свободі. Він був засуджений до умовного терміну ув'язнення. Ну, про це всі кагарличани знають, я не хочу повторюватися. Но всі ми, так сказати, ходимо під Богом і бува, що проштрафилися теж. Ну, так буває. <clears throat> От. Так що, Сергію Бидюк, не соромтесь свого кримінального минулого, і хай вас ваш колега Вадим Бандура не відмазує, як він тут, депутат міської ради, там те-те-те, що я його дискредитую. Ну і от він тут пише, що моє звернення вже вкотре направляється головою Київської державної адміністрації, начальнику поліції Київської області Нєбітову, той <clears throat> направляє, значить, начальнику Обухівської поліції Дьоміну, а Дьомін вже направляє начальнику поліції Кагарлика Бандурі. От вони всі направляють йому на розгляд, Бандурі. А Бандура пише, що розгляд таких звернень не відноситься до компетенції та рівня місцевого відділення поліції, а тому дане звернення залишене без подальшого розгляду та прийняття рішення. Іншими словами, Бандура каже своїм начальникам, Обухівському, обласному, каже: ви дураки, ви не туди послали. Це не є компетенцією Кагарлицької поліції. Ви дурні. Так виходить із цього листа. Але вони не дурні, вони усі хитруни. Чого хитруни? Тому що просте ясне питання. Звернись в якийсь архівний орган. Поліція ж має право звернутися в будь-який архівний орган. І затребуй оттуда оцей <clears throat> судовий документ, де була засуджена ця банда, яка віджимала квартиру. Звернись. А то каже, що це моя видумка. Якщо це моя видумка, то ти ж, Бандура, виходить, що перевірив і пересвідчився, що це моя видумка.
Якби ти перевірив і там нічого не знайшов, то тоді ти вправі написати, що це моя видумка. А ти ж не перевіряв. Ти ж казав, що це не по адресу, обізвавши у такий спосіб своїх начальників дураками. Ну і начальники, і ви, Бандура, ви просто хитруни. Ви хочете оце замурижити оце питання і спихнути все, так сказати, на тормозах. Так от, Бандура, ви тут декілька разів посилались на закон України про звернення громадян і кажете, що без розгляду. Так от я ось от ношу з собою, де написано таке. Якщо стаття 7, раз, два, три, третій абзац. Якщо питання, порушені в одержаному органом державної влади, місцевого самоврядування, установами, організаціями, незалежно від форм власності, об'єднаннями громадян, підприємствами або посадовими особами, <clears throat> звернені, не входять до їх повноважень. Так як ви кажете, не входять до ваших повноважень. Мої начальники дураки, не знають, що в моїх повноваженнях цього немає. Так от, якщо не входить до ваших повноважень, воно в термін не більше 5 днів пересилається ними за належністю до відповідного органу чи посадовій особі, про що повідомляється громадянину, який подав звернення. У разі, якщо звернення не містить даних, необхідних для прийняття обґрунтованого рішення органом чи посадовою особою, воно в той же термін повертається громадянину з відповідними роз'ясненнями. Де моє звернення в Київську обласну військову адміністрацію? Де? Не повернули. А відмахнулися від мене оцією відпискою. Тому, пані і панове, на Бандуру я теж подав повідомлення про злочин, заяву про злочин. По статті 365, частина перша. За Неналежне виконання службових обов'язків. По кримінальному шляху все буде розглядатися. По кримінальному шляху. Голові Національної поліції, тому що я там не тільки на Бандуру, а й на Небітова, який перепихнув, на Дьоміна, і на Дьоміна, який перепихнув на Бандуру. Ось цих трьох хлопців я подав учора заяву про злочин голові Національної поліції України, Національної поліції України. Так що явка з повинною вас тільки спасе від буцигарні. А я буду добиватися, слідкувати, щоб вас не прикривали у такий спосіб, як ви оце прикриваєте один одного. І розігруєте отутово дурочки. Все в мене.